Я Устимчук Катерина, учениця одинадцятого А класу, ЗОШ номер двадцять два. Моє майбутнє – Волинський університет імені Лесі Українки, фах журналістика. Оскільки я вважаю, хто володіє інформацією, той володіє світом. Майбутнє – це я.
Я Худоба Ганна, навчаюся в одинадцятому А класі двадцять другої школи. Мрію навчатися в Польщі в Ягеллонському університеті на факультеті психології. Моїм життєвим кредом є завжди рухатись вперед, незважаючи ні на які перешкоди. Майбутнє – це я.
Я Перелигіна Марина, учениця одинадцятого Б класу загальноосвітньої школи номер двадцять три. Моя мрія з дитинства – бути професійним хореографом і танцівником. І тому я займаюся танцями в Рівненському палаці дітей та молоді в ансамблі «Лайт». Але одночасно я хочу отримати вищу освіту і самоствердитися у житті. Майбутнє – це я.
Я Волошина Оксана, учениця одинадцятого А класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом двадцять три. В майбутньому я мрію стати актрисою, тому я намагатимусь вступити до Київського національного університету імені Поплавського. Я вже шість років займаюся в театральній студії, приймала участь в різноманітних конкурсах, а ось уже два останніх роки підряд ми їздили, представляли нашу Рівненську область на змаганнях всеукраїнських дружин юних пожежників. Моя мрія – це сцена, тому я думаю, вона мене не зрадить. Моє майбутнє – це я.
Я Латиш Іван, учень одинадцятого Б класу загальноосвітньої школи номер двадцять три. В майбутньому я хочу стати суддею, аби виправити становище, яке панує зараз в Україні. Моє життєве кредо – досягти мети, незважаючи ні на що. Майбутнє – це я.
Моє ім'я Ящук Олександр. Я учень одинадцятого А класу загальноосвітньої школи номер тринадцять. Мені подобаються точні природничі науки, тому свою майбутню професію я хочу пов'язати з ним. Люблю відпочивати в колі друзів, особливо на природі. Моє життєве кредо – праця приносить добробут людині, адже не буде здобутків без наполегливої праці. Україні потрібні кваліфіковані працівники. Майбутнє – це я.
Я Баранкевич Наталя, учениця одинадцятого А класу тринадцятої школи. Свою майбутню професію я хочу пов'язати з правоохоронними органами, адже я за справедливість. Моє життєве кредо – завжди йди вперед і ніколи не зупиняйся. Майбутнє – це я.
Моє ім'я Валага Сергій, я випускник одинадцятого Б класу загальноосвітньої школи номер тринадцять. Мені подобаються точні науки, тому своє життя я бажаю пов'язати з ними, а саме з інформатикою, математикою та фізикою. Девіз мого життя – Бог дивиться на тебе, зроби так, щоб йому було приємно. І отже кожен з випускників може сказати – майбутнє – це я.
Я Данейко Ольга, учениця загальноосвітньої школи число чотири, школи сприяння здоров'ю. Вже третій рік я очолюю учнівський комітет школи, є головою парламенту дітей міста. Неодноразово представляла учнівське самоврядування на обласних та всеукраїнських зльотах.
Моє життєве кредо: якщо бути, то бути найкращою. Гарний настрій – половина здоров'я. В майбутньому я планую пов'язати своє життя із мистецтвом, саме тому я мрію вступити до Рівненського державного гуманітарного університету на факультет культурології. Я – це майбутнє.
Я Зеленська Юлія, випускниця загальноосвітньої школи за числом чотири, школи сприяння здоров'ю. Навчаюся в одинадцятому А класі з поглибленим вивченням англійської та української мови. Освіта – це моя своєрідна візитна картка, заради якої я не шкодувала сил, часу і праці протягом свого шкільного життя. Завжди весела, енергійна та працьовита. Знаю, що світ вертатиме мені усмішку, якщо сама посміхатимусь. Всім ровесникам зичу сили, бо, за словами Ліни Костенко, щастя треба на всякий випадок, сили треба на цілий вік. Я – це майбутнє.